Цей рух з підсосом знають, мабуть, вже в кожного, в кого електростанція. Розказую, з чим воно зв'язано і чому воно хоче назад на підсос. Це бензини, тут вгадувати нема що. Ми в мототехніці ми бачимо, як навіть коли міняються там часи в країні, коли був дефіцит з пальним, так як зараз блекаути заходять і ще дозволили спиртовий бензин, то дуже-дуже стає суха суміш. Крім того, що вони відкладають всякі відкладення, <laughs> бродіння і ще бадяжать. Ну, карбюратори хочуть більш жирнішої суміші, більш процентного співвідношення бензину до повітря. Коли ми призакриваємо назад заслоночку, вона там банально призакривається, автоматично із жиклера тянеться самим ходом поршня, можна сказати, бензини. Ну і автоматично даєш, звісно, менше подачу повітря, тому він стабілізує. Як це виходити іншим шляхом? О, до речі, якщо ви вже не можете от коливання згасити ніяк аж до підсоса, поки він не давиться, то у вас проблема з жиклером холостого хода. Він тут вверху, є відео на каналі, воно досить... Там люди дуже багато приємних коментів, подяки пишуть, тому що там є такий підлий маленький жиклерчик з долини. Він просто витягується, відкрутивши оцю пластикову під фігурну хрестову викрутку. І ось, зв'язано це можна от жиклер. На порядок більший жиклер, центральний, там один жиклер. Його демонтувати звідти не важко, але діло в тому, кажу, ми бачили, як міняється на одному мотоциклі, то піднімаємо голку, то опускаємо, і незалежно від пори року, там не то що на зиму, а залежно від які <laughs> бензини чи що. І виходить, що десь, можливо, потім з часом, коли залиється кращої бензини, він вже буде підтоплювати. Хоча, ну от дивіться, допомагає добре його прошурувати, реально добре прошурувати, тому що накладає накладення по стінках, наче продувається, ну але вже в діаметрі там невелика пропускна здатність. Ось від цього генератора, він з Європи приїхав, на нього підійшов такий вакуумник, пустив напряму, поки знайду такий от краник. Тому що він настільки забитий, я не можу його там камні. Я його відкрутив, почистив, там сітка сюди, і там така непроста конструкція. І маленький перехід з колодця в колодязь. І все, капут, потрібно замінити також від наших бензинів.